Від книги до мети. У Львівській політехніці продовжують відновлювати проєкт, присвячений пам'яті Ірини Фаріон. Цього разу у рамках зустрічі презентували книжки доктора філологічних наук Миколи Степаненка, науковця, якого з Фаріон пов'язувала багаторічна дружба та спільні мовознавчі ідеї.
Я думаю, що ми Ірину Фаріон не поцінували належно іще. Але оцей захід, який є, це досить потужна така імпреза, яка допомагатиме приглядатися, повертатися до її доробку, вглиблятися в нього. Але як мовознавець скажу, що її концепція мовознавча, зосібна погляди на історію мови – це вже така розлога дорога для дослідників.
Професор розповідає, у багатьох його книгах можна знайти думки Фаріон, оскільки їх поєднувала тісна фахова співпраця і спільне бачення історії української мови. Водночас згадує, як мовознавиця завжди підтримувала його і в наукових дискусіях. Проєкт «Від книги до мети» працював у Львівській політехніці рівно десятиліття. Його призупинила пандемія. А після трагічної смерті Ірини Фаріон його відновлення стало справою честі для колег. Організатори кажуть, мета проєкту – продовжувати справу Ірини Фаріон і відкривати для студентів українські постаті, чиї роботи часто виходять малими накладами і залишаються маловідомими широкому загалу.
Ми хочемо, щоб ця українська ідея була поширена на всіх абсолютно людей. І зрозуміло, щоб до цього проєкту долучалися і студенти, і викладачі, і всі охочі, і всі, які залюблені в рідне українське слово. Звісно, що ми запрошуємо мовознавців, щоб мовознавче море, яке деколи невідоме для загалу, злилося з загальнолюдським українським морем в одну єдину красиву думку, в думку любові до України і української мови.
Доля проєкту важлива і для родини Ірини Фаріон. Її донька Софія наголошує, такі зустрічі дають змогу заново відкривати нових науковців, тож це продовження ідеї й духу мовознавиці.
Мама казала, що праці науковців виходять дуже малими накладами, а насправді це глибина всього таланту, який треба цінувати при житті. І саме сьогодні пан Микола Степаненко своєю мовою зачарував всіх нас. І це дуже важливо, що цей проект живе, і це означає, що ідеї Ірини Фаріон вічні.
На подію прийшло багато молоді. Це, кажуть у Львівській організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», свідчить про те, що наукова спадщина Фаріон, попри все, й надалі об'єднує людей довкола української мови.
Дуже приємно, що попри обливання брудом, попри дискредитацію, політехніка знову приймає цей важливий проект. Дуже багато молоді, дуже багато студентів. І це говорить нам про те, що навіть після своєї смерті її ідеї продовжують жити, і це є дуже важливо. Проект «Від книги до мети», він так в першу чергу розрахований завжди був на співпрацю з науковцями в галузі української мови і літератури. І це просто люди, на плечах яких стоїть збереження нашої мови.
Організатори вже планують наступну зустріч у лютому. Кажуть, коло учасників буде ширшим. Таким чином, кожна подія допоможе оживити українську філологічну школу, яку Ірина Фаріон вибудовувала все життя. Софія Фанко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.